Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити тверде мило. Для цього нам треба біла прозора мильна основа, пігменти, глітер за бажанням, віддушка за бажанням. Поїхали! Для початку поріжемо основу на кубики. Далі основу треба розігріти 100 Вт і 1 хвилина. Потім додаємо пігменти, глітери та віддушку. Виливаємо і ставимо, щоб прихватилося плівкою. Хай застигає. Готово. На сьогодні все. До зустрічі у наступному відео.